Тріумф, жіноча білизна. Почнемо з бюстів. Вони в нас йдуть без кісточок, велика розмірна сітка. Ось такі дуже гарні. Зверху мережево. Це також все без кісточок. Дуже гарні моделі. Далі в нас безшовні модельки. Розмірна сітка велика. Різні кольори. Є з ось такою сіточкою. Тут у нас на спинці є ось така. Далі також дуже круті модельки. Вони безшовні, в різних кольорах, в різних розмірах. Далі в нас будуть бюсти з формованою чашкою. Багато модельок. Є такі однотонні, звичайно, ось білий. Це з м'якою такою чашкою. Це також м'яка чашка. Ось цей дуже гарний. Далі у нас модельки також без кісточки. Ось такі мережевні, без підкладки будуть. Ось такі прозорі. Мережева. Більш спортивні варіанти. Ось такий запакований безшовний. З кісточкою, мережевні, без підкладки. Це у нас з підкладочкою будуть, з кісточками. І запакований один. Далі ось такі топи. Це у нас спортивний. Комплекти. Це у нас бюстик з кісточкою і трусики. Ще комплект з кісточкою. Ось такий безшовний, без кісточок, з трусиками. Також безшовний. Це у нас з кісточкою. Далі в нас трусики, розмір S, з високою посадкою, безшовні, повністю з мережева. Ось такі звичайні котонові. Безшовні, також безшовні, запаковані. Далі розмір М.
L. Катонові. Далі розмір сорок чотири п'ятдесят. ікс ель. Великі розміри, висока посадка. Це у нас буде розмір сорок вісім. Ці в розмірі сорок шість. І ось такі катонові будуть в розмірі п'ятдесят шість. Такі утягуючі трусики в розмірі S. І ось такий пояс в розмірі сорок чотири. Запаковані ночні сорочки, тридцять шостий розмір, тридцять восьмий, сороковий, сорок другий та сорок шостий. Далі ось такі капронові колготки в чорному кольорі в розмірі М. Запаковані різні трусики. Ось такі. Далі такі топи, розмір сорок шість, сімдесят п'ять Б. Це у нас з кісточками буде бюстик. Дуже багато запакованих трусиків, бюстиків, безшовні трусики. Також в лоті буде домашній одяг, це у нас майка, буде в розмірі тридцять шість сорок два. Розмір сімдесят п'ять Б, сформованою такою чашечкою майка. Розмір S, вісімдесят п'ять Е, вісімдесят Б, розмір два, розмір один, ікс ес, М, L, тридцять шість, L, L, ікс ель, S, сорок чотири, L, два ікс ель, боді в єдиному розмірі.